Так, пишу повідомлення розробникам, стикнувся з такою проблемою. Власне, заходжу я в гру і хотів перевірити Battle Pass. Натомість дивіться, у мене був сорок перший рівень, а став натомість перший. Як таке можливо, я не знаю. Е, модерація мені пропонувала перезайти по еф один, ну або звернутися в техпідтримку. Звертаюсь до вас. Ви, розробники, якось, я не знаю, пофіксіть, пофіксіть цю проблему, бо так не годиться.